Луцький м'ясолюб Зеленський після виходу із СІЗО знову взявся красти м'ясо. Принаймні так стверджує представник мережі супермаркетів. Ігор Зеленський вже отримав вирок за минулорічну крадіжку – рік позбавлення волі. Подався в апеляцію, там виявилось, шлейф кримінального минулого тягнеться за м'ясолюбом Зеленським понад двадцять п'ять років.
Ви, Ігор Володимирович, кажете, що ви нічого не знаєте і не розбираєтесь. Згідно матеріалів кримінального провадження, а саме довідки про судімость, починаючи з дев'яносто шостого року, ви знаєте і вимоги ка пе ка, і починали, почали вчиняти кримінальні правопорушення.
Тепер же до лави підсудних лучанина Ігоря Зеленського довела любов до свинячої корейки. Той систематично цупив м'ясо у луцьких супермаркетах.
І ваша біографія, згідно цієї довідки, мається на увазі судимості, перераховані на двадцять сім, на семи аркушах кримінального провадження.
Той і не заперечує, крав, мовляв, пішов на злодійський промисел, бо має троє дітей, а на офіційну роботу не беруть.
А скільки років вашій найстаршій дитині?
Найстарші одинадцять.
А ми почули сьогодні в суді, що ваша кримінальна історія тягнеться з дев'яносто шостого року. Я так розумію, тоді у вас дітей не було. Чому тоді так сталося?
Ну, тоді, тоді так, так, теж такі часи були. <laughs> дев'яності, що ви не знаєте. Так було, так, так сталося в мене в житті. Що мене, може, якби мене е, з першої судимості не посадили в тюрму, а дали шанс.
А чому ви після першого вироку, після першої судимості у вас вони повторювалися?
Ну, вже потім пішла обозльонність на, на це, на це все.
В одному кримінальному провадженні Зеленського звільнили від відбування покарання. Після семи місяців перебування у СІЗО випустили на волю. В іншому присудили один рік позбавлення волі. Він тепер подає апеляцію. Представник мережі супермаркетів розповів, що Ігор Зеленський знову взявся за старе, себто за свіже м'ясо.
Він все рівно ходить, краде по магазинах далі. Його випустили, він навіть був, ну, буквально тиждень чи два назад замічений на Соборності, теж брав м'ясо, крав, скинув його, втікав, охорона не догнала його.
<laughs> Ні. Ну, подивіться на мене, я сто двадцять кілограм весу, я можу втікати. Я от проходжуся, це от, бачите, я весь мокрий. <laughs> Я можу втікти.
Як розповів представник супермаркету, Ігор Зеленський, окрім м'яса, облюбував прихопити ще й ікру.
Він же ж по всіх луцьких супермаркетах краде. Він не, у нього не одна, що він просто відкуплявся, ну, платив за той товар, відпускали його. У нього повно є цього. І не тільки в Луцьку.
Що, що крав у вашій мережі?
Е, М'ясо, ікру.
Рік тому у суді Ігор Зеленський обіцяв більше не красти. Тепер він експедитор, щоправда, неофіційно. Аби оскаржити рішення суду першої інстанції, чоловіку залишилось небагато – знайти адвоката. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.